Ей, Фрампт. Фрампт. Королівський шукач. Йоу, чувак. Підйом!
А що, не потрібно поводитися зі мною, як зі старою вялою змією. Це щось невідкладне?
Е, як би то сказати? О, так, я дещо зробив. Я не отримав чашу і Гвіневер вбив. То як діяти тепер?
Дурень! Не віриться, що ти зробив таку дурницю, та ти знаєш. Все добре. У нас є кілька чашок, які лежать без діла, можеш взяти одну із них.
Звичайно. Як я маю її переносити з собою?
Поклади її у інвентар.
Отак. Логічно.
Оскільки ти вже повернувся з Анор Лондо, тепер тобі потрібно повертатися назад в архіви та отримати душу Сіта Безлуского.
Ей, ти сказав, що я врятую світ з цією штукою, а тепер ти говориш мені...
Вбити більше босів.
Ненавиджу тебе.
Ненавидь гру, а не змія.
І перш ніж я встиг його проклясти, молюски дістали його. Довбані молюски. Молюски. Як справи, друзяко? Що? От гівно. І я скоро повернусь.
Агоу, тут має бути битва з босом чи щось таке, я маю отримати душу зараз, тому прийшов.
Стій, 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 стій! Зупинись прямо тут, людина!
Я тут.
Я знаю це.
А де твої очі? Ти сліпий! В тебе немає очних яблук.
І що?
Та ти свої архіви бачив?
Ну, ні.
Вони гігантські! Нащо тобі так багато книг? І взагалі друкарську машинку ще навіть не винайшли. А в тебе там багацько книжок, так ти ще й прочитати їх не можеш. Віддай їх на благодійність, чувак.
Ну, вони мені все одно не потрібні, бо у мене є це. Kindle Bonfire. Поняли, да? Ну, хтось да поняв.
Та ти і битися зі мною не зможеш, якщо нічого не бачиш.
Я маю тих, хто зробить це за мене.
У нас перерва!
Чорт.
Я тут, щоб здолати тебе, Сід.
Сід? Я Сеф. Що це за ім'я таке Сід? І ти не можеш здолати мене. Я безсмертний.
Але ти безлуский. Ти не можеш бути безсмертним без луски.
Я відкрив новий спосіб досягти безсмертя, так само, як і мої брати-дракони. Отже, ти ніколи не дізнаєшся, як мене вбити. Ей! Ні, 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 зупинись. Не чіпай це. Припини це. Припини, чорт забери. А, ти чи ти щойно...
Так.
Що ж, гадаю, мені краще почати постійно пускати лазери, поки не помру.
Зустрінемось на ен ге плюс.
Кидай цю душу в чашу, чуваче.
Та без питань.
Тепер вперед здобувати наступну душу та врятувати Лордран від пітьми.
Гадаю, він вже не повернеться.